Двоє підлітків загинули, троє поранені внаслідок артилерійського обстрілу Донецької школи No63, повідомляє сайт Донецької міськради. Снаряди влучили в стадіон, де діти грали у футбол. Школа розташована неподалік Донецького аеропорту. Поранені у лікарні. Одному загиблому було 18 років, інший навчався у восьмому класі. В інтернеті з'явилося відео поранених дітей. Його виклав британський журналіст Грехем Філіпс, який працює на російський канал Russia Today і був улітку депортований з України. А журналісти каналу «Росія-24» взяли інтерв'ю в одного з поранених хлопчиків.
Мы собирались бежать, у нас там 9 человек было. И тут на выходе попал под ограду поля, попал снаряд. Трое пацанов успели убежать, моих двух друзей убило, и еще четырех, включая меня, ранило. Самому старшему, в которого попало, 21, а самому младшему лет 10-11. Мальчик маленький еще.
Міністр закордонних справ Павло Клімкін у Twitter написав, що закликав ОБСЄ негайно направити спостерігачів на стадіон, який обстріляли з артилерії, аби оперативно розслідувати цей випадок та покарати винних. Фото у Facebook, яке ви зараз побачите, опублікував прихильник донецьких терористів Іван Приходько. У штабі антитерористичної операції стверджують, що українські військові по школі не стріляли.
Щодо обстрілу сьогоднішнього навчального закладу на території міста Донецька, то наразі сил АТО на території міста Донецька немає, окрім об'єкта, що розташований на території Донецького аеропорту. Але принципова позиція сил антитерористичної операції: за будь-яких умов, за будь-яких обставин ми не ведемо вогонь по тих місцях, де знаходяться мирні мешканці, по мирних кварталах, навіть якщо там знаходяться вогневі точки бойовиків.